От і перезимували. Завершується сезон на нашій годівниці. Ми допомогли птахам пережити холодну пору року, а вони додавали нам сили та стійкості в лиху воєнну годину. Перша половина зими видалась теплою, малосніжною. Можливо, через це активність птахів на підгодівлі була невисокою. Та й число видів, які ми спостерігали, мале. Постійно нас розважали синиці великі та польові горобці. Поява синиці блакитної вже викликала інтерес. Лише кілька разів зазирав дятел звичайний та горобець хатній. Найбільше птахи полюбляють сире соняшникове насіння, чи то насипом, чи з супліддя. Дякуємо Леляківській сироварні. 4 рази їздив до них на склад та зачерпував повне відерце. За рекомендацією орнітологів, насіння підсипали ввечері, щоб птахи перед довгою зимовою ніччю могли наїстися, та пізно ввечері, щоб коли прокинуться, годівниця була вже наповнена. Та, звичайно, жменьку підсипали в обід. Як каже наш орнітолог Віталій Казанник, птахів треба не годувати, а підгодовувати. Як насіння закінчувалось, синиці переключаються на несолене сало. Горобці підбирали крупи. З букетиків, які пов'язали працівники Національного природного парку Пирятинський, птаство обривало овес. А ще нас кілька разів допікали розбишаки коти. На щастя, ніхто від них не постраждав, як мінімум в полі зору. Та й вони, повірте, не постраждали. Найспритнішим виявився сірий кіт з пухнастим хвостом. Господар не встановлений. Цікаво було спостерігати, як протягом зими відростали хвости у необережних синиць. Особисто мене здивувала поведінка хатніх горобців, які збиралися на смітнику поруч, але ігнорували годівницю. Лютий місяць таки приморозив. От тоді наша допомога птаству знадобилась. Впевнений, що кілька пташиних життів ми таки врятували.
А ще вдячний глядачам за закритий збір на підтримку Збройних сил України. Це хай і маленький, але важливий внесок у спільну справу, яка єднає всю країну. Незабаром звітний допис буде у спільноті. От і прийшла весна. Її вітають своїм співом синиці, десь далі чути поклик сивого дятла. І лелека Грицько вже в дорозі, поспішає до рідного гнізда. Всі ми його чекаємо, сподіваємось на мир і тримаємо стрій.